А на дворі зима, тихо падає сніг, і вже зовсім нема ані сліз, ані втіх, і самотня печаль, і байдуже біда, бо на
Останню кульку повісила. Нарешті прикрасила нашу зелену красуню. А зала така ошатна, святкова. А де ж всі? Час же свято починати. Аго, малюки, мерщій сюди, зиму розважати.
Срібно білий сніг розстеле поріг, кличе у світи серпантин доріг, за вікнами імла, і в пошуках тепла, по вулиці засніжені іде бреде зима. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Ей, цілий день дзень-зелень, ділі-дон, дінь-дін, зірка сяє, лунає, це різдвяний дзвін. Подарунків міг, ласощі та сміх, щастя й добра вистачить на всіх. Дивися на вікні, дерева крижані, це новий рік летить до нас на білому коні. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Ей, цілий день дзень-зелень, ділі-дон, дінь-дін, зірка сяє, лунає, це різдвяний дзвін. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Ей, цілий день дзень-зелень, ділі-дон, дінь-дін, зірка сяє, лунає, це різдвяний дзвін. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Ей, цілий день дзень-зелень, ділі-дон, дінь-дін, зірка сяє, лунає, це різдвяний дзвін.
Вітаємо тебе, Красуня запасна прийшла до нас на свято весела і чарівна.
Дай мені, будь ласка, ключі. Діти.
Прийшла зима веселенька, а з нею сніг і вітер.
Дітки, а я зима красуня. Розважимося трішки. Вкриваю снігом всі поля. Сніжинки для потішки. Ой, я тут виконувала домашнє завдання від холодинки веселинки. Я вчуся перетворювати лі- різні природні явища на щось смачненьке, солоденьке. Хочете зі мною навчитися? Тоді допомагайте, дивіться, потрібно розвісити бурулькове морозиво. Ось так розвісити все-все-все.
Зимонька зима,
Можна з цього боку підійти взяти і йти розвішувати.
чути нам з усіх сторін. Ялинки, клени і дубок, похоронені стали, зросили знімочок сніжок, таночку закружляли, пісню чарівну сама склала зимонька зима, кришталевий передзвін, чути нам з усіх сторін.
Бабуся.
Світланою пару, пісню чарівну сама склала зимонька зима,
Дядя Ботя, давай быстрее.
Ммм, як гарно у вас виходить.
кришталевий передзвін, чути нам з усіх сторін.
Як гарно ви впоралися з завданнячком. Але ж тепер потрібно наше морозиво поставити в холодильник, а потім нагу- наженемо холоду руханкою, щоб воно гарно замерзло. Ставте. А шукайте таке, яке залишається. Аж прищіпую. Ой-ой-ой. Ну що, все заповнили? Ні, ще є місце. Ой, молодці! Клас! Складаємо.
Сніг летить, кружляє всюди, холод нам тепер не чуда. Зима настала, раз, два, три, ти на місці не сиди. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо. Сніжки ліпим, раз, два, три, разом ха, грати почали. Сніжки летять, малят багато, всі веселяться так завзято. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо. Сніговика ми ліпимо, шапку йому надягнемо, посміхнеться він для нас, ну ж бо ще раз і ще раз. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо.
Велике, велике, всі, всі, всі.
Зима прийшла, все блищить, сніг навколо все летить. Зимонька красуня тут, як же весело дні йдуть. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо. Зима прийшла, все блищить, сніг навколо все летить. Зимонька, красуня тут, як же весело дні йдуть.
Ой, які ви молодці. Мабуть, трошки втомилися, правда? Пропоную зараз завітати до моєї зимової майстерні і щось солоденьке приготувати. Давайте? Тільки спочатку я щось трошки засумувала. Може, пісеньку заспіваєте мені? Давайте про Новий рік.
Да, новий рік, новий.
Йде.
До нас новий рік, у танок він кличе всіх. Іде до нас новий рік, у танок він кличе всіх. Новий рік, новий рік, радість нами всіх.
Новий рік, новий рік, радість нам усім. Будем всі танцювати, веселитися, співать. Будем всі танцювати, веселитися, співать. Танцювать, танцювать, новий рік вітать. Танцювать, танцювать, новий рік вітать.
Молодці! Ой, як гарно! А тепер будемо готувати щось солоденьке. Беремо наші смаколики.
На світі є країна смаколики смачних, туди усіх запрошую, вирушай всіх. У цій країні веселі малюки ніколи не сумують. Добрі та прості смаколики, смаколики, смаколики для ротика, животика і для душі. Смаколики, смаколики, смаколики для ротика, животика і для душі. Цукорки, мармулядки, морозиво, торти, понад усе на світі все люблять малюки. Не болить животик і зубки не болять. Ці малюки веселі, смаколики їдять. Смаколики, смаколики, смаколики для ротика, животика і для душі. Смаколики, смаколики, смаколики для ротика, животика і для душі. Морозиво з варенням, з горішком шоколад, вони готові з'їсти усе, усе підряд. Гречка з курагою і з вишнею торти, трубочки з кремом, так люблять малюки. Смаколики, смаколики, смаколики для ротика, животика і для душі. Смаколики, смаколики, смаколики для ротика, животика і для душі.
Паличку які? Паличка є. Ідемо.
Удосталь всі наїли, вже вечір на дворі, їм уста змастили цукорки і торти, смолики сиропом і з медом пиріжки, щоб не були голодними веселі малюки.
Місця, на свої місця. На свої місця, на місця, на місця.
Смаколики, смаколики, смаколики для ротика, животика і для душі. Смаколики, смаколики, смаколики для ротика, животика і для душі. Смаколики, смаколики, смаколики для ротика, животика і для душі. Смаколики, смаколики, смаколики для ротика, животика і для душі. Для ротика, животика І для душі!
Ой, це така мелодія звучала знайома, як у майстерні нашої холодинки. Ось і вона прийшла. Давід, дивись, хто прийшов.
Привіт, привіт! Ви всі прийшли до мене на майстер-клас? Хочете навчитись готувати солоденьке та перетворювати різні речі на цукерки?
Хочете?
Бачу, що так. Тож запрошую до моєї солодкої майстерні. Але хто ж нам допоможе туди швидко переміститися?
Я!
Знаю, чарівники гноми. Гномики, хутчіш до мене.
Ручки на пояс. Ручки на пояс.
Жили у лісочку, гноми на горбочку, по сніжку гуляли, польку танцювали. Плесь, плесь, ту-ту-ту, гноми там і гноми тут. Плесь, плесь, ту-ту-ту, гномики танок ведуть. Славні чоловічки взули черевички, ритми випивали, пісеньку співали. Плесь, плесь, ту-ту-ту, гноми там і гноми тут. Плесь, плесь, ту-ту-ту, гномики танок ведуть. Стали присідати крихітні малята, ніжки як пружинки, а в очах іскринки. Плесь, плесь, ту-ту-ту, гноми там і гноми тут. Плесь, плесь, ту-ту-ту, гномики танок ведуть. Ввечері всі гноми спати йдуть додому, в ліжках у хатинці їм танок насниться. Плесь, плесь, ту-ту-ту, гноми там і гноми тут. Плесь, плесь, ту-ту-ту, гномики танок ведуть.
Оце так. Оце в тебе помічники. Оце в неї помічники у холодинки веселинки. Що будеш робити з ними?
Не біда, Магічне слово. Цукерка. Гномики, кому цукерка? Кому цукерка? Цукерка.
Допоможіть холодинці веселинці переміститися в її чарівну майстерню. Допоможете, гномики? Ану, вставайте скоренько, вставайте, вставайте, вставайте. Магічна куля котись на майстерню перетворись. Передавай далі, передавай.
Нарешті, вітаю! Солодка майстерня холодинки веселинки готова. А ось і буде перший майстер-клас. Зараз начаклуємо багато різнокольорових цукерочок. Хочете?
Да!
Так. Тож будьте уважними, виконуйте все, що я казатиму. Домовились?
Да!
Плескайте в долоні, ніжками потупотіть, поверніться навколо себе. А тепер стрибайте, голосно покричіть та коло утворіть.
Коло, скоренько, скоренько. Ням-ням-ням буде зараз.
Так. Перевіримо, чи вийшли у нас цукерки. Ух ти, як багато цукерочок! Вони музичні, незвичні, чарівні. Ну, бубонці швидше беріть і таночок заведіть.
Дзвоник срібло золотий, в ручках малюків. У таночок, як завжди, дуже захотів. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, дуже захотів. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, дуже захотів. Дзвоник срібло золотий, в ручках малюків. Покружляти, як завжди, дуже захотів. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, дуже захотів. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, дуже захотів. Дзвоник срібло золотий, в ручках малюків, біля вушка залюбки тихо задзвенів. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, тихо задзвенів. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, тихо задзвенів. Дзвоник грати захотів і заспів Втік. Потім знову задзвенів в ручках малюків. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, в ручках малюків. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, в ручках малюків. Дзвоники втомилися, більше не дзвенять. І тепер на килимі з дітками сидять. Баю-бай, баю-бай, з дітками сидять. Баю-бай, баю-бай, з дітками сидять.
А тепер крутимо наші дзвіночки. Отак! І пішли. Холодинко, Веселинко, такий чудовий майстер-клас. Ти чому плачеш? Що сталося?
Ти лиш поглянь, вони зіпсувалися, розтанули в теплих долоньках малят. Що ж мені тепер робити?
Ти не хвилюйся. Я ж зима чарівниця, зараз ми все влаштуємо. А малесенькі сніжиночки мені в цьому допоможуть. Правда, сніжиночки? Гей, сніжиночки маленькі, летіть, не баріться. У таночку закружляйте, нам цукерки холодіть.
Малесенькі сніжиночки, як зірочки малі, із неба ви спустилися до нашої землі. Малесенькі сніжиночки танцюють свій танок, а вітерець кружляє вас на радість для діток. Сніжиночки, сніжиночки, ви донечки зими, малесенькі сніжиночки, як любимо вас ми. Сніжиночки, сніжиночки, красунечки малі, із неба ви спустилися до нашої землі.
І полетіли.
Летять, летять сніжиночки на долині поля, м'якеньким білим килимом покрилася земля. Малесенькі сніжиночки танцюють свій танок, а вітерець кружляє вас на радість для діток.
Сніжиночки, сніжиночки, ви донечки зими, малесенькі сніжиночки, як любимо вас ми. Сніжиночки, сніжиночки, красунечки малі, з неба ви спустилися до нашої землі.
На завершення нашого майстер-класу приготуємо найулюбленішу смакоту – солодку сніжну вату.
Мілана. Кирил.
Падає сніжок, падає сніжок, білий, білий на полі. І сумний сніжок, і сумний сніжок, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Віхола мете, віхола мете, замітає наш поріг. Хто до нас іде, хто до нас іде, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік.
Ура! Наварили! Зараз посмакуємо.
М, Будемо смакувати. Ням! Ось так.
Ось які в нас кульки є, гарні кольорові, вони мов ліхтарики, світяться чудово.
Показуємо, показуємо. І ось так.
Курі, як ліхтарики. Отакі. Ніколь.
Що я
Отакі.
Я вже скуштувала.
Можна з ними присідать, стрибувати ніжки, а коли захочемо, бігти по доріжці.
Можна присідати. Ось так. Побігли, побігли, побігли.
Побігли! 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 Побігли!
Показали?
Вище голови політати кульки, а потім захоче
Ось так. Ось так. А ну, косульки, ну, косульки. Топаємо, топаємо. А тепер сховали.
Кульки заховаємо, щоб не відібрали.
Опа! Ага!
Хочемо, щоб кульки тут ще потанцювали.
І ніжки танцюємо. Танцюємо ніжки. Давід, танцюють ніжки. Ось такі смачні. Ням-ням-ням-ням-ням. Смакота. Холодинко, Веселинко, а чи приготувала ти для діток справжні цукерки?
Звісно, приготувала. Всю ніч не спала, варила, солодила. Вийшов цілий мішок з цукерками. Зимо, допоможи, бо тяжкий.
Ой, а ну дивимося, що там вийшло.
Почекай, зачекай, давай перевіримо, чи вийшли саме цукерки. Дивно. А сьогодні в когось день народження?
Ні. Ні.
Дивно, але тут самі книжки, цукерок немає.
О-о!
Що ж робити?
Слухайте, я ж не дарма зима чарівниця. Зараз щось придумаємо. Чаклую, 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 дітям диво подарую. Парасольку відкриваю, сніг чарівний випускаю. Ану дивимося, що тут в мене є? Готові?
Да. Да.
Так. І випускаємо сніг чарівний.
Це бумага.
А зараз перевіримо, чи вийшли в нас справжні цукерки. Холодинко, допоможеш? Так.
Знаешь что, Никита, это снегом, это конфетки.
Діти, вийшло! Сідайте, сідайте, будемо отримувати цукерочки. Сідайте. Тримай. Тримай.
Ще один гномик, гномик. Ще один. О, і ще один, і ще один.
А я ще знаю.
О, я такий. Тут багато гномиків.
Тримай.
Я такий. Тут багато гномиків. Яка Пришила сніжинки у тамку, а сукня біла-біла, сніжинок із, із сніжку.
Ой, дякую, який неймовірний комплімент.